Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
Итак, друзья, всем привет и всем привіт. Решив таке коротке відео зняти про Audi, Volkswagen. В принципі, це касається всіх електричок. Проблема в чому? Ну, багато я бачу, хто не бачить, ну, не знає, не бачить або не хоче знати. Є така проблема про прогрів електрокарів. Для чого це потрібно? Зараз розкажу. І так, розповідаю. Буває таке, що приїжджаєш загружати машини, там 6-5 штук, і зима, холод, і обично ці всі вікна, вони замерзлі. Вот. І стоїть отак у тебе 6 машин, всі замерзлі, заводить кожну машину і прогрівати її, ну, це дуже довго. Сидіть, чекати, поки прогріється вона. От, тому ми, короче, ну, так як я роблю, я кожну машину завожу, оставляю на прогрів і починаю грузити. Поки я одну гружу, всі остальні вже сніг розтаює по вікнах. Що для цього потрібно зробити? Це касається всіх електрокарів, як прогріти електрокар перед погрузкою. Перше, беремо ремень безопасности і пристягуємо. Пристігнули. Що він нам дає? Він нам дає невідключення всієї системи електроспоживання автомобіля. Тобто, коли ми вже машину завели, електрокар особливо, нажимаємо клімат. Зараз чекаємо, ось клімат включився, виключився. Опа, що тобі не нравится, а? Це болячка, це на нових машинах, оці сенсорні кнопки, довго думаюча система. Вот, ми заходимо на клімат, виставляємо вентилятор на максималку, да? Потім виставляємо на вікно обдув і виставляємо максималку температури. Все. Потім ставимо паркінг. Все, виходимо з автомобіля і закриваємо двері. І йдемо до іншого авто. І так робимо на кожній машині. Коли ви підійдете вже через деяку годину чи хвилину, у вас все так же буде працювати обігрів скла і обігрів машини. Тобто це пришвидшує швидкість нам Ой, зараз пришвидшує швидкість нам загрузки, не треба чекати, чистити вікна оці всі на електрокарах. Це касається фактично всіх електрокарів. Потім, як заїжджати без зеркал на автовоз. Да? Буває, от ми заїжджаємо, слажуємо зеркала, щоб не зацепити зеркала. Сложили і по привичці вилазимо через вікно на половинку і дивимося, тобто, як ми їдемо. Типу. Отак ми дивимося, тобто, як заїжджаємо. Але є один нюанс. Коли заїжджаєш на електрокар і тільки відриваєш п'яту точку свого тіла від сидіння, автомобіль сразу глушиться, останавливається. Для цього, щоб цього не було, потрібно також постійно держати пристебнутий пасок безпеки. І з такими діями можна заїжджати, тоді вставати з сидіння, там, вилазити в вікно, дивитися, як ви їдете. Ну все, вкратці все, наче розповів, таке, що касається електрокарів. І саме головне, хлопці, коли будете ставити авто вже на автовозі, да, і машину закривати, не забудьте відстебнути пасок. Тому що не відключиться система живлення і автомобіль буде постійно ніби заведений. Все, погнали далі вантажити. Да, ще, друзі, забув сказати. В основному в стоках, коли ви грузите, ну, любу, в принципі, любого производителя автомобіля електрокара, в стокі йде два кабеля зарядки електрички. Якщо там один кабель зарядки, знайдіть де-небудь цю інформацію, де вказано конкретно один кабель. Тому що потім вам прийдеться за цей кабель платити. Зараз я покажу вам, ну, як це там перевіряти на своїй машині, яку зараз буду грузити. Скільки должно бути кабелів. Потім такі нюанси: якщо є запаска, то нема компресора. Якщо нема запаски, должен бути компресор з клеєм. Обязательно з клеєм. Всі компресора з заводу йдуть з клеєм. Буває таке, що хтось тиряє з перевозчиків клей. Ну і как бы клея нема, компресор є. За цей клей теж вам прийдеться платити. Тому обов'язково перевіряйте, щоб був комплект або один, або інший. Тобто, якщо там в комплекті лежить запаска, значить йде домкрат з балонником. Якщо там нема домкрата з балонником, то й нема запаски. Буде лежати, опять же, компресор з клеєм. Ну, зараз я на своєму прикладі вам покажу такий автомобіль, його комплектацію. Дивимося. Так, ну ось авто. Відкриваємо багажник і дивимося комплектацію.
Так, два кабеля у нас есть. Если ви бачите, да? Оцей кабель, це использується в домашніх условиях зарядити дома. Оцей кабель использують десь, якщо по трасі їздиш або десь на заводах, підприємствах стоять бокси для зарядки авто. Должен бути отакий кабель. Тому їх обично два продають сразу з заводу. Дорожки, коврики. Потім, що ми бачимо? Ми бачимо те, що ми і бачимо, да? <laughs> Це буде гарно на ютубі звучать. В общем, бачимо петлю, фаркопа, секретку, тут должен лежати компресор. Компресора немає. Тобто ось вам живий примір. Дивимося, може бути компресор десь в упаковці в пакеті. Теж немає. Тобто, якщо тут ніде нема, значить машина недоукомплектована. Тобто, дивимося, йдемо, визиваємо security або контроль і пускай дописують, що тут немає компресора. Так що так от, друзі, буває ось таке. Також, бачите, як зняв гарно для вас відео. Ах, да, друзі, не забуваємо ставити лайки і підписуватися на канал. З вами був Trucker Andry. Дивимося далі.